Космач, зустріч з підписниками. Ми сьогодні на виставці коней. Тут дуже гарно, дуже такі гарні гори. І дивіться, як тут гарно один одного всі пригощають. Що тут у вас є? Ну, розказуйте.
Все домашнє.
Все домашнє. Картопелька жарена. Це що є? М'яско.
М'яско.
М'яско. Що до м'яска?
М'яско, горівочка, <laughs> самогонка.
Горілочка. Ви молодці. Тушонка. Все просто. Все просто. Ну і зразу захотіли мене пригостити. Мені дуже приємно, я не буду відмовлятися. Напевно, я сало почну, можна? Будемо сало. Хочу попробувати, яке у вас космацьке сало. Це домашня свиня, правда була? Двигун.
Домашнє.
Угу. Дуже класне, дуже добре.
Беріть з копченого цього теж.
Дуже попробуємо. Копченого попробуємо. Ну і як без цибулі? Без цибулі?
Дивіться, бо прийдеться цілюватися весь цибулю.
Та ні, ні. Ми...
Але якщо любить, то нічого страшного.
Так що ось так. Дякую вам за гостинність. Ви молодці.
Самогоночки.
Самогоночки <laughs> пізніше.
Трошки.